Зараз ми знаходимося в ЖК DOC-32, огляд апартаментів на 12-му поверсі. Ого, яке ехо, тут і співати можна. Дуже часто у гостей виникають труднощі з відкриттям дверей. Для того, щоб відкрити двері, потрібно легким дотиком активувати панель і ввести код, який у вас буде описано в інструкції для заселення. Заходячи в загальне приміщення, вам потрібно обрати свою студію.
Got ready for
З вікон апартаментів на 12-му поверсі відкривається неймовірний вид на Дніпро. Тут зазвичай наші гості роблять фотосесії, читають книжки або п'ють смачну каву.
See how she looks.
Топ запитань про санвузол. Обов'язково в кожних апартаментах в наявності є фен, пральна машина та душова кабіна з такою скляною перегородкою.
She sips the
І обов'язково наявність гарячої води.
You in it. You drop your back to the floor and you're asking what's happening.
Дані апартаменти знаходяться за адресою Набережно-Рибальська, 27 в ЖК DOC-32. Забронювати можна на сайті.